Доброго вечора, друзі! Я була в магазинах на ринку. За два дні покажу вам покупки. В Таврії Плюс була. Розрахувала вже, оце повіднімала, які знижки. На що. Взяла воду Бон Буассон Байкал два літри по двадцять сім дев'яносто по акції. Я хотіла Кока-Колу, але позавчора Кока-Кола коштувала двадцять дві гривні, а вчора, чи там коли там, вже е, двадцять шість, в АТБ двадцять п'ять. І я звернула увагу на цю воду, яка теж була по акції. Це робить її місто Черкаси, в місті Черкаси. Цей напій безалкогольний, на смако-ароматичних добавках, сильно газований, з цукром та підсолоджувачем. Тут є олії ароматичні, олія хмелю, евкаліпта і лаврова олія. Що є, то є. Екстракт семи трав, і коріандр, і дягель, і шавлія, і корінь солодкий, і квіти бузини, шавлія, та другий раз, тайговий корінь, полин гіркий, чого тут тільки немає, і карамель для кольору. Тому така вода у нас буде. Далі взяла молоко згущене «Фаворит» вісім і п'ять відсотків по п'ятдесят дев'ять гривень. Таке без рослинних жирів, консервантів, харчових домішок. Лише три інгредієнти: молоко, цукор, лактоза. Це Житомирська область його робить. Ми хочемо зварити його і ось ці вафлі помастити. Вафельні листи. Далі вершки Простоквашино десять відсотків я таки взяла в Таврії. По двадцять чотири тридцять одне було, його двісті грамів. Їх вже насправді тут немає, вони вже пішли благополучно за призначенням. Ось такі, я вже показувала їх. Роблять їх у місті Кременчук Полтавської області.
Далі мають смак топленого молока або сухого молока. Цукерки Любімов були по акції. Тут сто двадцять п'ять грамів по сорок дев'ять дев'яносто вони були. Це дуже смачні цукерки, я думаю, їх всі знають. Красива коробочка. Там над ними стояли цукерки Мерсі, а тут сто вісім грамів. А якось так написано сто двадцять п'ять, сто вісім. Вони коштували ті Мерсі двісті сорок дев'ять гривень. І люди взяли, так, я брала ці, а люди взяли ті. Добре, хтось може собі дозволити і таке. Це добре. Хліб тостовий, житньо-висівковий. Тут трошки його просто залишилось, двадцять два дев'яносто, тому що я його взяла вчора, він такий довгенький, важкенький. І тут же я брала по сімнадцять п'ятдесят батон європейський, чотириста вісімдесят грамів, але він такий, що погано ріжеться і сильно кришиться, але смачний. Що ще було? Так, в Таврії все. Йдемо в АТБ. В АТБ було насправді небагато, це було молоко, як завжди, своя лінія. По двадцять шість дев'яносто, це зараз на нього акція два і п'ять відсотка. Два їх я брала. Напій винний тут я взяла. Я взяла о, Таїрову фраголіно. В Одеській області його виготовляють. От дев'яносто дев'ять гривень і сорок копійок воно коштувало. Чудова акційна ціна. Россо. Тут написано, що це напій винний слабоалкогольний, зброджений, ігристий, напівсолодкий, червоний. Так, отака от є ще, може комусь буде видно, інформація. Яблучний сік тут основне. Ну, це так, щоб щось на Новий рік відкрити. Хоча грандіозного святкування не планується, але щось таке має бути. І сирок плавлений сімдесят п'ять грамів. Комо, вершковий тенеро, комо тенеро по тринадцять дев'яносто. Такий теж взяла. У цих чеках все. Далі йдемо пиріг з сиром. тридцять дві гривні коштував він. Дуже хороший, смачний, довго він свіжий. Тут ще є, ох, як же, родзинки в ньому.
Для курочок вітамінки, щоб добре неслися, по вісімнадцять гривень за кілограм у нас на ринку під містком. Ще я взяла там вафельні листи готувати просто. По двадцять п'ять гривень сімдесят п'ять грамів, сім штук. сім вафельних листів коштували у Таврії тридцять три гривні. Ну, а я на ринку все-таки взяла по двадцять п'ять. Так, може щось буде видно. І чиї вони? Луцьк, Волинська область. Халву я взяла, такий кусочок обійшовся мені в двадцять п'ять гривень, якщо не помиляюсь, от не пам'ятаю ціну за кілограм. Е, як завжди, песикам, котикам подільська верст по п'ятдесят дев'ять. Банани я взяла такі, бачите, не дуже, це вже їх треба їсти вже, по шістдесят гривень і по сімдесят п'ять гарні такі банани. Взяла в магазині М'ясний майстер курячі ось ці гомілки, правильно я кажу, по сімдесят дві гривні. Там вже взяла фарш по сто шістдесят дев'ять окорок, його там зразу миють і роблять фарш. Баки взяла в районі сто шістдесят гривень, точно не пам'ятаю. І сардельки там я взяла, шкільні, здається, по сто дев'ятнадцять чи от в такому щось, щось таке. Масло по двісті п'ять вже віньковецьке, по сто сорок чотири взяла рибки, це вже рибний магазин біля Мрії, біля філармонії, біля Мрії піцерії. сто сорок чотири такий кусочок. Вона насправді гарного кольору, тут вона якась бліда, а так вона оранжевенька, нормальна. До бутербродів теж бачила в Олени Чалої, якщо дивишся, Олена, привіт тобі. І вона бачила, брала такі самі грінки елітні, і теж про цю рибку згадала, і я вирішила собі теж взяти. Ця копчена скумбрія в магазині коштувала двісті п'ятдесят, на ринку її можна взяти і по двісті двадцять, і по двісті тридцять, але якось я вже по дорозі додому, вже ринок був зачинений, і вже таки взяла. Сало на ринку брала сьогодні, хоча я там була зранку, а це вже йшла з роботи. Сало м'якеньке, з тоненькою шкуркою. Сьогодні була акція по сто гривень, тому що це було вже після тривоги.
І таке, одні вже спродалися, тут люди якраз пішли, а ця жінка вже стояла-стояла і вже по сто його віддавала, всім, всі брали. Хороше, бо всі брали, всі дивились, експерти. Пройшло тестування. Також м'яско на ринку брала, ну я не буду його розпаковувати, таке, що пекти можна по сто шістдесят, досить гарне. Угу, угу. Цукерки покажу вам, які в школі сину дали. Він в четвертому класі. Я провела розслідування, що це за група компаній «Вітагро». Це колишній керівник цієї агро, цього агрохолдингу, депутат наш Лабазюк Сергій. Забула, як його по батькові. Лабазюк Сергій. Так що «Вітагро», я думаю, дорівнює Лабазюк Сергій. Завжди від нього були подарунки діткам, ще були від Гереги, ну, в нас в основному від Лабазюка завжди були. Бачимо тут Байрактар намальований на захисті у новий рік з новими мріями. Настає ніч, прокидається Хаймерс. <laughs> Це мені подобається. І тут бавовна така зразу. Ялинка з рукавичками, носочками, іграшками, цукерками, бантик зверху. Не зірка, пентаграма, так як це... Я недавно подивилась просто відео, звідки з'явилася, <clears throat> з'явився Дід Мороз, і звідки з'явилася оця п'ятикутна зірка. Вона раніше була шестикутна єврейська зірка на ялинці, а потім зробили оцю пентаграму чортову, радянську, комуняцьку, <clears throat> вчепили. Тут літак, я думаю, це мрія. То ми чіпляємо щось інше. Тільки не чіпляйте ту зірку пентаграму, бо то не на добро. Далі. Тут патрон танцює. Мені здається, художник той самий, що і в попередній коробці. З Новим роком та Різдвом Христовим. Котики наші українські нас захищають від ракет. Банка, мені здається, це пов'язано з монобанком, куди збирають м, гроші всякі благодійні фонди, і, ну, і волонтери на допомогу Зе Ес У і, ну, взагалі, кому потрібно. Паляниця тут написано, знов цей танк український, верніше, трактор український везе танк, соняшники ростуть на місці вимерлих окупантів. Тут ще намальовані теж соняшники і полуниця написано. Паляниця. Недавно бачила якийсь новий бред.
Що вони трактували це слово зовсім якось по-іншому. Можливо, якщо я згадаю чи знайду те відео, мені здається, це якийсь був, якась була чат-рулетка, чи... А, ні. Це був блогер. Це був блогер, український хлопець, який дивиться відео тіктокерів російських, ну і коментує їх. От я вам його напишу, до речі, порекомендую. Бо в нього гарно виходить, там цікаво взагалі. І там якось вони трактували це слово. От буде вам мотивація, щоб подивитися його відео <laughs> нещодавні і знайти цей їхній русяцький бред, бред, бред. Так, ну, загалом. Цукерки всередині <laughs> були хороші, там вже обгорточки залишилися. Я не буду вже показувати вам, бо, по суті, то сміття, але цукерки хороші. Не так аж дуже багато, але їх останніми роками і не було надто багато. Так, і ще в мене був один шок кілька днів тому. Я астматик, можливо, хтось знає. І я користуюся препаратами всякими. І ось мені лікар недавно виписала новий препарат. Це Симбікорт. Ось такий. Ну, і я його в аптеці пішла брати. Він мені обійшовся, зразу скажу, безкоштовно. Але мені лікар виписала чотири їх, і подивіться, скільки коштує один. вісімсот дев'ять гривень. А, як золото. чотири <laughs> обійшлося. Увага! Повна сума три тисячі двісті тридцять шість гривень сорок копійок. Якась ще знижка пройшла. дві тисячі дев'ятсот сімдесят сім. У, ну, виходить, як золото, розумієте, ці ліки. Виходить, держава мені проплатила оці ліки. Я також батькові взяла магнікор і, і від тиску ще якийсь препарат сердечникам теж дають. Йому три, здається, якихось виписували. Теж одне трошки доплатила, там тридцять сім гривень за упаковку, а магнікор, за магнікор, мабуть, доплатила, а те інше безкоштовно. Але просто ви подивіться, які суми. Ну, я якби знаю, що ці препарати імпортні, так, і чий він? Швеція, вони не дешеві, ну, але просто, якщо не доведи Господи, от людина потребує і не має рецепта, і їй треба буде чи щось, ну, такі гроші. Хіба може хвора людина собі дозволити таку розкіш? Не знаю, на що такі ціни загинати. Може, дійсно в розрахунку на те, що держава це, за це розраховується, ну, це жах.
Ну, це так, теж туди. Ну, добре. Що ж, дякую за увагу. Кому сподобалося, кому було цікаво щось, ставте лайк, пишіть коментарі. Ну, ось такі звичайні прості людські речі. Хоча дещо і таке, як до свята, я вже придбала. Дякую за увагу. Всім всього найкращого. До побачення. З наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим.